Паралельно на YouTube трансляцію. Заходжу в YouTube, дивлюсь, чи там все добре. Так, це я. Угу, наживо. Так, перевірка звука. Окей. Окей, звук є. Звук є, що далі? Мені треба другий монік. Ось що далі. Бо далі вже нема куди. Хоча в мене є одна ідея. Блядь, нема мені тут куди ноута втулить, а це хуйово. Капець, блін. Як би мені це все так спроєктувати і продумати, щоб воно було заєбісь. Бля, може приклеїти ноутбука на стіну. Не, ну это пиздец. Так, ладно. Зараз. Щось придумаю. Угу. Досить. Чат. Угу.
Угу. Все ж нормально, я надіюсь, з трансляцією. Здається, да. Так. YouTube. Нихуйово. Зовсім не хуйово. Миші в ахуї. Угу. Окей. Здається, розібрався плюс-мінус. Але як мені то його вернути вправо? Угу. Дивина якась. Охая, я розбираюсь, як зробити собі чат. Зачекайте, будь ласка, секунду. Зараз все буде. Зараз все буде. Це в мене що, чат? А не показує. Угу. Угу. Точно, я зрозумів. Я зрозумів, як мені це. Ой. Угу. Так, заходжу в налаштування трансляції. Тут десь має бути. Має бути десь. А де воно, блядь? Ладно, я щас. Бля, що я щас? Я не знаю, що я щас.
Ага. А от. Пу-пу-пу-пу-пуп. Це закрити. Це скину сюди. Це закрию. Це відкрию. Угу. Угу. Окей. Плюс-мінус розібрався. Плюс-мінус, але ще не повністю. Окей. Тепер то точно плюс-мінус розібрався. Ой, так. Ой, так. Окей, перевірка якості, перевірка цього всього. Перевірка якості, перевірка цього всього. Угу. Нормально, прийнятно. Угу. Нормально, прийнятно. Так, вимкнути звук свій. Закрити. Закрити також. Переключитись на цей от режим. Так. Все нормально, здається, все нормально. Ну, що я можу сказати? Треба йти вбивати того Челолюдікса, але знову ніч настала. Знову настала ніч. Це, можливо, хуйово. Може і ні. Все відносно. Угу. Оп. Оп, оп, оп. Угу. Так, окей. Я вже тут, я вже тут. Буквально одне маленьке питаннячко в мене залишилось до цього всього. Чому я не бачу свій чат Твіча?
Блядь. Блядське око. Ну, тому що, напевно, він мені й не потрібен. А може й потрібен. Хто зна. Я не знаю. Я не знаю. Так. Окей. Пробуємо спавнити Босікса. А там як піде. Блять. Трошки проїбався я. Трошки проїбався. Сука, я не трошки проїбався, я дуже проїбався. Угу. Опа. Блядь, ну я просто кончу, я сам побіг на снаряд, це, блядь, самогубство нахуй якесь. Я вахую з себе. Знову, блядь, те саме. Нахуй я це роблю? Оу. Ауч. Оуч, ауч. Так, ну поки що. Поки що, блядь, це не виглядає як щось неможливе. В принципі, у мене є навіть шанси якісь. Здається. Головне цих двох малих вбити. Якщо я їх вб'ю, то зможу з ним нормально трохи бодатись, по суті. Ай, блядь! Оп! Нахуй. Сука, це що за життя? А, поняв, пізду. А! Сука. Сука.